Держатель А Т «Таксомбанк», зважаючи на чинне законодавство, зокрема Цивільно-процесуальний кодекс, який регулює, звичайно, і питання залучення учасників до розгляду справи, порядок їх залучення, межі прийняття такого рішення, зокрема, дана справа розглядається в порядку загального провадження, і вирішити питання про залучення усіх учасників справи слід було на підготовчому судовому засіданні. Разом з тим, ця інформація не була відома суду, а однак з особистих пояснень суд про таку довідався, а тому не може не поставити на обговорення питання про те, що не всі учасники були залучені до розгляду даної справи, і відповідно з можливістю переходу в повернення на стадію підготовчого провадження з метою вирішення питання про залучення третьої особи на права, свободи та інтереси котрої може вплинути рішення суду у даній справі, зокрема А Т «Таксомбанк». І я у зв'язку із цим прошу висловитися учасникам справи з даного приводу. В будь-якому випадку суд заслухає думки учасникам і буде відповідно з даного приводу реагувати. Будь ласка.
Шановний суд, е, розуміючи, що залучення третьої особи затягне як мінімум на одне судове засідання розгляд справи, в той же час вимушений визнати, що на права і інтереси іпотекодержателя обтяження квартири у випадку задоволення позову правами моїх довірителів, правом проживання, впливатиме на права іпотекодержателя. Відтак вважаю, що рішення в даній справі впливатиме на права і інтереси Таскомбанк, відповідно, його слід залучити е, до участі в даній справі як третю особу.
Вам не було відомо про ці обставини, представник позивача?
Ні, ваша честь, нам не було відомо про іпотеку, то до цього часу не було.
Дякую, представник позивача. Будь ласка, представник відповідача.
Ваша честь, також не буду заперечувати, об'єктивно розуміючи, що предмет даного спору може вплинути на права і законні інтереси Таскомбанку.
Сторона відповідача не повідомляла це у відзиві на позовну заяву, оскільки якщо би було це зазначено в відзиві, можливо би це питання ставилося на обговорення саме в підготовчому судовому засіданні. Разом з тим, цю обставину суд не може залишити поза увагою, не винести на обговорення, оскільки такий учасник вправі в подальшому, якщо це стосується його прав і інтересів, оскаржити рішення суду.
А ваша честь, можна питання або, ну я не знаю,
Суду питання не ставиться, ви тільки висловлюєте свою думку.
відповідь. Я просто законно купила цю квартиру, яка різниця, чи я купила її за власні кошти, чи в кредит, не має значення. Перевірив банк, перевірили нотаріуси, абсолютно законно купила. Про що йде мова, взагалі не розумію. Я законний набувач квартири, абсолютно.
Відповідач, відповідач, е, в цьому судовому засіданні і в даній справі ніхто не ставить під сумнів законність набуття вами прав на вказану квартиру. Разом з тим, між вами і А Т Таксомбанк укладено іпотечний договір, згідно котрого є певні зобов'язання як і у вас, так і іншої сторони А Т Таксомбанк, що стосується вказаної квартири.
Так.
І у випадку, якщо суд е, прийде до переконання про те, про підставність позовних вимог, так, відповідно, е, А Т Таксомбанк зможе реагувати на таке рішення суду, оскільки наразі він як іпотекодержавець очікує тільки від вас, як власника цієї квартири, належної поведінки.
Ваша честь, якщо не буде прийнято законне рішення в мою сторону, я запрошу телебачення, я надам розголос у цій справі. Я реально півтора року, я невинна людина, не тероризуйте мене всі, будь ласка.
Відповідач, як має, ви можете надавати резонанс, не перебивайте суд, будь ласка, оскільки суд може вжити до вас заходів процесуального примусу за порушення порядку в судовому засіданні.
Я надам резонансу цій справі. Я тут ніщо не роблю, ні за що.
І зазначає з приводу того, що суд приймає рішення на підставі доказів, здобутих в судовому засіданні перевірених, і тільки на підставі норм чинного законодавства. А тому в даному випадку про те, що ви зазначаєте, що надасте розголос у вказаній справі, суд може вам повідомити, що судове засідання є відкрите і будь-хто з учасників може брати участь в такому судовому засіданні, в якому проводиться аудіофіксація згідно норм чинного законодавства. В іншому випадку, якщо ви таким чином хочете вплинути на суд, То може суд це розцінити як тиск на суд і знову ж таки вживати заходів процесуального примусу. Будь ласка, поводьте себе толерантно.
Ваша честь, тиск іде на мене.
Те, що ви є у справі як відповідач, це вже е, в залежності від того, що вирішив так позивач. І е, про те, яке рішення прийме суд, це вже в подальшому буде видно за результатом дослідження доказів і оцінки їх в нарадчій кімнаті.
Ваша честь, я коли йшла минулого разу, перепрошую, оцей пан Рейхель сказав, якби він не був впевнений, що виграє суд, то він би за ту справу не взявся, я не знаю, з ким я зв'язалась. Перепрошую.
Ну, це його висловлювання.
Як розуміти? Це натяк на що?
Ну, не може суд вам сказати, якщо у вас є сумніви, ви маєте право заявити відвід. І про це суд вам роз'яснював. Відповідно, така заява може розглядатися згідно вимог чинного законодавства. Про те, що ви спілкувалися між собою поза межами судового засідання, даної справи не стосується, тільки наразі суд просить вас поводити себе толерантно, не висловлюватися таким чином, щоб суд надавав оцінку як тиск на суд.
Добре. Добре, дякую.
Розумієте? Представник відповідача, будь ласка, ваша думка з даного приводу, оскільки витяг з реєстру суд зробив безпосередньо після судового засідання шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ваша честь.
Будь ласка.
Ваша честь, я не буду, я висловлюся чисто телеграфною мовою. Для встановлення істини нам треба об'єктивно розглянути справу. Тому як суд прийме рішення, з цим ми погодимося.
Покладаєтеся на розсуд суду, так?
Так, так, на розгляд суду.
В будь-якому випадку питання залучення учасників судового засідання незалежно від результатів такого розгляду суд, ці питання вирішує в нарадчій кімнаті, у зв'язку із чим видаляється туди для вирішення питання по суті.